Населений пункт Малі Щербаки під контролем Збройних сил України.
Такі кадри українці не бачили давно. Наші військові з прапорами в руках на звільненій від росіян землі.
Були звільнені населені пункти Малі Щербаки, Щербаки, частково Степове, і ми просунулися там і в прилеглих територіях, і далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон. Ми просунулися на 3,5, десь близько 3,5, більш там чи більше, чи менше кілометрів вперед, і розширивши фронт, значить, десь більше 5 кілометрів. Тобто і продовжуємо свою операцію, і будемо далі рухатися.
Контрнаступ тактичний, кажуть аналітики, українські військові ведуть бої одразу на кількох напрямках біля Добропілля та під Оріховом. Мета не прорив, а витіснення ворога з позицій, де той зміг просунутись.
Тактичний контрнаступ, мета якого контрнаступ на тактичному рівні, і це захід, мета якого зірвати наступальні дії противника. І на північ від Покровська, на Запорізькому напрямку, це якраз тактичні контрнаступальні дії, мета яких купірувати і зупинити наступ противника. Успіхи є, але ці успіхи обумовлені тим, що були наші прорахунки, ну, може не прорахунки, це знову ж таки нестача особового складу, наші пропуски через те, що до того вдалося за тиждень, за місяць противнику протиснути, якщо хочете, прорвати нашу оборону на тактичному рівні на певних ділянках. Результат доводиться вибивати ворога назад.
Аналітики наголошують, нині основне не плутати тактичне просування з масштабним проривом.
Зараз дуже важко вимірювати контроль, ось такий залізобетонний контроль над тими чи іншими населеними пунктами, особливо які розташовуються на лінії бойового зіткнення. Лінія бойового зіткнення як така зараз дуже сильно розмивається, і ось це розмиття лінії бойового зіткнення, контроль над населеним пунктом або над якимись районами в межах цієї сірої зони чи кіл-зони, яка створюється, воно є це дуже таким, цей контроль є поняттям дуже-дуже відносним, тому що загалом увесь фронт, як я сказав, це сіра смуга, в ній і наші, і чужі позиції, і вони ось так от переплетені, ось так от переплетені контролі дронів. Ми залітаємо глибоко в тил окупантам, вони залітають глибоко в тил нам. І тому Змінність позицій, навіть це питання доволі таки швидке. Тобто сьогодні ми контролюємо, заявляємо Малі Щербаки, завтра це буде противник, вивесить свій прапор.
Але навіть кілька кілометрів – це результат, бо для тих, хто на передовій, кожен метр – це день життя.
Десь ми вибиваємо, десь ми получаємо, так що неоднозначно, то, що да, тут звільнили два села, це дуже добре, тому що лінія стоїть, лінія не рухається. В той час, коли катастрофічно не вистачає особового складу, коли люди не мають можливості на ротацію, не мають можливості на відпустку. Казати, що от ми такі могутні, да, це піднімає дух. Ну, я можу сказати, що ситуація контрольована, але важка.
Попри важкі бої, військові аналітики вже бачать зміни. Російська армія виснажується, і це може стати початком нового етапу.
То це може бути ознакою виснаження наступального потенціалу російських військ, про що багато хто говорив із військових аналітиків раніше, да, що як тільки виснаження російських військ відбудеться, можливо устаканення, так би мовити, лінії фронту. І якщо лінія фронту почне, ну, скажімо так, не буде рухатись, буде залишатися такою, якою вона є, то у Путіна і у його оточення може не бути підстав продовжувати далі наступ, а будуть підстави сідати за стіл переговорів.
Нині 3 кілометри, далі більше, анонсують військові. Попри перевагу ворога, у всьому наші не відступають і тримають такі відтинки, на які ворог кинув свої кращі резерви і техніку. Марта Шикула, 5 канал.
США зможуть передати Україні лише невелику кількість ракет «Томагавк». Про це виданню Financial Times повідомили джерела. Приблизна оцінка від 20 до 50 одиниць. Загалом США мають понад 4 тисячі таких ракет. Однак від 2022 року Пентагон закупив лише 200. Значну частину вже використали. Наразі запущено приблизно 120 одиниць. Бюджет на наступний рік закладає купівлю нових томагавків. Однак фінансування вистачить лише на 57 додаткових ракет. Експерти видання вважають таку кількість недостатньою. Істотно вплинули на ситуацію на фронті томагавки в Україні не можуть вплинути. До того ж, Білий дім поки не ухвалив фінального рішення. Постачання ракет Дональд Трамп обговорить у цю п'ятницю на найвищому рівні.
НАТО збиватиме російські літаки лише у разі загрози. Про це заявив Марк Рютте на зустрічі у Любляні під час 71-ї сесії парламентської асамблеї НАТО. Генсек зазначив, що альянс не збиватиме літаки Росії лише за порушення повітряного простору Європи. Таке рішення можливе у разі реальної загрози. Наголосив, що це не слабкість НАТО, а навпаки сила. Мовляв, альянс має значну перевагу над Росією і не потребує демонстративних кроків без приводу. Польща не може нескінченно приймати українських біженців. Про це заявив керівник Бюро міжнародної політики країни Мартін Пшидач. За його словами, Польщі важко розмістити у себе нові хвилі біженців з України. Країна має зосередитися на інтеграції тих, хто вже мешкає на її території. А це близько 1,5 мільйона українців. За останні 5 років польське громадянство отримали лише 26 тисяч із них. Надмірна кількість новоприбулих, зазначив посадовець, може перевищити можливості системи адаптації. І вже є проблеми. Виникають окремі райони із великою кількістю переселенців. Раніше у Польщі ухвалили новий законопроєкт. Він змінює правила тимчасового захисту для українців. Зокрема, такий статус не надаватимуть, якщо особи уже мають його в іншій країні Євросоюзу. Президент Мадагаскару утік із країни на тлі масових протестів і втрати довіри армії. Анрі Радзуеліну вивезли з островів французьким військовим літаком. Дозвіл на евакуацію дав особисто президент Еммануель Макрон, пише Міжнародне французьке радіо. Де саме зараз перебуває втікач, невідомо. Президент вийшов на зв'язок, записавши аудіозвернення. Заявив, що перебуває у безпечному місці. Припускають, що він переховується в Арабських Еміратах. Втечу політик пояснив побоюванням за власне життя. Нібито на нього готували замах. Опозиція Мадагаскару підтвердила, що президент дійсно утік. Протести в Мадагаскарі тривають від вересня. Причиною стали високе безробіття, розгул корупції та зростання вартості життя. Вулиця вимагає відставки президента. Водночас він відправив у відставку уряд та розпустив парламент. Депутати саме мали голосувати за його імпічмент. На бік протестувальників стали елітні підрозділи армії. Саме вони і привели до влади чинного президента у 2009 році. Про те, що Труханов, мер Одеси, поки що чинний, позбувся українського громадянства, говоримо далі в марафоні «Незламна країна». Також міжнародні теми розглянемо. Не перемикайте, буде багато цікавої інформації.